Боже, оце, понімаєте, уложило волоси, понімаєте. У мене знову немає вдома гарячої води, то я вирішив, знаєте, я не розумію, чого ту гарячу воду виключають тоді, коли холодно. От були, пам'ятаєте, жаркі дні, і взагалі тої гарячої води не треба було. А тут обратно виключили, то я, коротше, вирішив сухим шампунем, типу, зафіксувати. І, коротше, вийшло, коротше, як завжди. Надо щось з цим зробити на голові, коротше, отак хай буде. Значить, сьогодні в мене огляд, мої огляди, реакції на пісні. Ви знаєте, що я не люблю робити огляд реакції на пісні. Все-таки це застарілий формат, але якщо вам подобається, то дайте знати, будь ласка, це в коментарях. <laughs> Напевно, в перший раз, ні, в другий раз в житті на своєму каналі я роблю огляд на Клавдію Петрівну. На Машу Кондратенко я робив, як завжди, огляди в якихось крінж-підбірках, да, того що Маша Кондратенко багато разів випускала крінж. Пам'ятаєте, в мене був огляд, коли я розказував Маші, була дуже красива така пісня. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Дуже красиво. Я кажу, боже, ну Маша реально вміє співати. І коли я познайомився, до речі, з Машею особисто, <laughs> от я зрозумів, наскільки вона чудова людина, насправді, в житті. Цей образ Тіктоку, я розумію, що це люди хавають і вона це продає. Але Маша навіть, ви уявляєте, продає вокал. І вона мені пообіцяла один безкоштовний урок. Маш, ти це помниш? Hush, now I see the light in the sky. Окей. <laughs> Була історія, що, типу, Клавдія Петрівна — це Маша Кондратенко, але це виявилось не так, у них дійсно схожі тембри. І в Клавдії Петрівни є така, типу, фішка в вокалі, що вона ніби так скользить по нотам, таке глісандо в неї. Я очікував на цей дует, і я хочу з вами відреагувати, подивитися, тому що зараз дуже рідко випускаються якісь відеокліпи, я сподіваюся, це нормальний відеокліп. І в мене все-таки більше, якби незважаючи на те, що я музичний критик, член журі премії Юди, Музвар, Мегого, Music Awards, окей. Я все-таки, знаєте, чомусь зараз, на даний період, чомусь все одно більше слухаю зарубіжної музики, і не все мене вражає з того, що виходить в Україні. Вибачте, кажу, як є. А хочу вернути рубрику «Голос мікрофону». Якщо ви хочете голос мікрофону Клавдії Петрівни, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хоча в Клавдії Петрівни був тільки один лайв, це у Тіни Кароль. Ну, той лайв нам не підходить. А можливо, голос мікрофону Маші Кондратенко. Я не пам'ятаю, у нас був голос мікрофону Маші Кондратенко чи ні? Боже, нічого не помню. Господи. Так, я пропоную зараз нам подивитися, послухати, що нам дівчатка приготували. <laughs>
Природна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі.
Це ж надо мені, от вічно оця реклама з Джері Хейл, вона включалась мені фрагмент, там 5 секунд. А тут extended версія мені включилась. Іменно тоді, коли я роблю реакцію, коли я знімаю відео.
І не треба мені писати, що купи YouTube Premium. Я слухаю музику через Apple Music. <gasps> Курс по мобільному монтажу, ну це скажу пізніше. 8 місць залишилось. Доєднуйтесь. Сьогодні 8 число, 8 місяць. Якщо залишити 20 і 24, то вийде також 8. Коротше, чарівна дата, тож це 8 місць на курсі по мобільному монтажу самі чарівні. Все, реагую, дивимось. Here we go. Ну, коротше, все, я понял. У нас знову аранжування таке в стилі Клавдії Петрівни, мінімум інструментів, вони всі такі звучать, знаєте, як, боже, як це називається, як міді-клавіатури, все таке максимально просте, без якихось наворочених плагінів на інструменті і так далі. Окей. Подобається, що Клавдія Петрівна не особо то відходить від свого стилю, тому що то, що вона заявила, що в неї там зараз новий альбом буде, то чути, що там є зміни в музиці, там є розвиток, але немає, типу, різкого скачка.
Як біжить швидко час, я надіюсь,
Боже, та Маша Кондратенко у нас тут ця Венера, ну ця богиня, подивіться. Боже, а що таке? Маша Кондратенко з Ваньки-Встаньки перетворилася на дорогу породисту лань. Хай буде так. Ну ви поняли, яке друге слово хотів сказати. Ну, дивіться, гарно.
за нас мене їде дах.
О, чуєте, як вона в манері співає Клавдії Петрівни?
Всіх на очах. Заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи
Оце у нас, по-моєму, Клавдія Петрівна співає. Да? Чи ні?
було порядку, що було інакше, почні спочатку, де не піду, я ніколи нікому Клава, може, ти вже заспокоїшся сама?
Щось вони дивляться по цьому телевізору.
Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, я
Ще раз.
заспокоїшся сама. Ну то заспокой мене.
Увага! <laughs> Дівчинка, яка з білим волоссям. Це що? Клавдія, це ти? Соломія, невже ти поки... Це ж Соломія? Це Соломія сидить. Їде дах. Так, подождіть, а що в нас в описі під відеокліпом? Подождіть, я ж не прочитав наш любимий прес-реліз, це придумують, а наше щось дуже коротке. Пропонуємо вам подивитися пряму трансляцію від спеціальної кореспондентки Маші Кондратенко, <laughs> яка поїхала в Гайм Сіті, щоб дізнатися правду. Правду про що? А, в етері Breaking News, хто ж така Клавдія Петрівна? А, тобто нам, типу, покажуть, хто така Клавдія Петрівна. Але ж ми бачимо, що Клавдія Петрівна сидить на дивані з якоюсь парою. Цікаво, цікаво, ну давайте дивитися далі. Ну це ж Клавдія, це ж Соломія. Подождіть, а є в описі актори? Є мейн-актор, є Соломія Опришко.
Боже, пасхалки а-ля Тейлор Свіфт просто. Але мені подобається. Ну, подобається, да, дивіться, я не знаю, що зараз далі буде, але мені подобається, дивіться, як, і ж вписали, бачите, вписали, а як цікаво, да, у нас, ну, хоча б щось вже є у відеокліпі, да, за що зачепитися. Пісня поки що взагалі не чіпляє, але відео, увага на відео.
Біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде дах. У всіх на очах.
Да, це вона!
Я шукала тебе
Дивіться, я тут звертаю увагу на деталі Маші Кондратенко. Ну, гарно її одягнули, оці перчатки, якщо ви звернули увагу. Що так багато слов увага? Окей. Так от. Ну, в описі, напевно, є стиліст. Окей, ну давайте глянемо. Я не знаю, чому так цікаво. Де тут стиліст? Стайл. Андрій Анікеєв. Все, тепер понятно. Да, це, звісно, елітно, luxury і дорого. О.
душі мила, і хай будуть поруч усі вищі сили.
Так, у нас, типу, якийсь
Сили, Маш. Чу, ну що?
прямий етер.
Як він за нас,
А я не чую Клавдії Петрівна, вона тільки на беках?
у всіх на очах.
Так, увага! Що там?
Так, іде так, все причудове залишилось в снах, пусто в очах, пусто в руках, одним словом жах. Плине час, і походу не за нас, плине час, плине час,
Ага, Клавдія Петрівна виходить. Ви замітили цей 25-й кадр? Увага! Блін, що за слово? Увага! Дивіться, коли вийшла Клавдія Петрівна, Соломія зникла з дивану, дивіться.
плине час, плине час, і походу.
Соломія, ти де? Боже, що в мене на голові? Окей. Соломія зникла. Ну, блін, ну що, не буде оцього, що Клавдія Петрівна в палаці спорту зніме цю шляпу, і всі такі, да, ми знали, Соломія, що це ти, ну ми знали, типу, блін. Якось дуже очевидно. Нема. Все.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за
Ну, я тут чую Клавдію Петрівну на бекі, ну вона якось занадто тихо.
у всіх на очах я спалила слів, що забув я тобі, мене їде дах. У всіх на очах.
Чорний екран. І що ми маємо тут побачити? А прикидуєте за оце, представляєте, уявляєте за оцими відео, де треба тикати на Ютубі, за кінцевими заставками, господі, я ж типу скільки років на Ютубі. Там якийсь 25-й кадр мигнув, а ми його не бачимо за цих кінцевих заставок.
Так, окей. Ну що, мої хороші, мої ніжні, мої найкращі глядачі у всьому світі. Ну, у нас тільки що була не то, що пасхалка, у нас була пряма мова, коли Соломія Вітвіцька, хотів сказати, Соломія Опришко зникає з дивану і з'являється в студії Маші Кондратенко. Знаєте, оце все більше схоже на таку гру з нами. Типу, з нами граються. Чому я кажу, що граються? Тому що все одно в результаті там може бути інша людина. Ні, цього не може бути. Коротше, Соломія, привіт. <laughs> Але це цікаво. Цікаво, що у нас відеокліп з пасхалкою. Пісня легка, така лайтова. Ну, а що? А що треба було очікувати? Рок чи барабан? Де Півоваров взяв, нахер викинув Клавдію Петрівну і зробив собі сольну версію барабан. Ну, типу, я цього не розумію. Ну, типу, блін. Ну, якось обідно. Наприклад, ну, не знаю, чи обідно Клавдії Петрівні, що так взяли її, вирізали, і вона залишилась тільки в студійній версії. Ну, взагалі, продукт, який вийшов, він цікавий, він несе певні меседжі, зміст. Бачите, я не кажу слово сенс, тому що воно задовбало. Є інші синоніми до слова сенс, зміст, наприклад. Несе цей відеокліп зміст, подобається, класно. І я хочу нагадати вам, що курс по мобільному монтажу ви навчитеся, я розпродаю курс по мобільному монтажу, залишилось 8 місць, ціна 599 гривень. Доєднуйтесь, це дуже низька ціна, а знань і відеоуроків ви отримаєте дуже багато, і доступ до цих відео залишиться з вами назавжди. Також сьогодні в мене вийшло в радіо Едіт ретроградного Меркурія. Вітаю всіх знову з ретроградним Меркурієм. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто так само херово почуває і депресивно себе, як я, тому що я просто цього не подаю відео. <laughs> Так от. А завтра виходить Fashion Song. Ну, коротше, дурна пісня, я не вспів назнімати рілсів, тіктоків, коротше. То пісня спеціально зроблена для того, я співаю про те, чого поки що нема, але воно, ви ж знаєте, що мої всі пісні, про що я співаю, воно все збувається. Тож, запрошую вас до прослуховування, запрошую вас до перегляду моїх попередніх відео на каналі. Напишіть, кого ви хочете почути на голосі з мікрофону, тому що я планую вернути цю рубрику. Дякую вам, люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей. Окей, давайте. Під кінець зараз тут ви бачите кінцеві заставки. Так, подождіть, з якої сторони вони мають бути? Боже, я забув. А, та отут. Бачите, можете подивитися це відео, можете ось це відео подивитися, а це підписочка на канал, хто ще не підписався. Я все бачу. <clears throat> Чуть не матюкнувся. А також курс по мобільному монтажу. Доєднуйтесь. Не втратьте свій шанс, тому що потім будете кусати собі локті в 3:15, чи як там буде мем. Ну, то насрать вже. Все, пока всім.